Напевне, не знайдеться жодної дитини, яка б не знала, не любила щедрого дідуся Миколая. Це він у ніч на 19 грудня обходить кожну домівку і під подушками залишає свої дари. Малюки, що живуть в інших країнах, подарунки знаходять у великих вовняних шкарпетках. Слухняним діткам ласощі, а неслухняним тоненьку ризочку. Легенда про святого Миколая виникла ще в сиву давнину. Вона оповідає, що ще будучи маленьким хлопчиком, Миколайчик славився добротою. Чи не жодного дня він звертався до Бога і молив про мир і спокій на землі. А коли Миколай подорослішав і батьків у нього не стало, то він продав свій маєток, роздав гроші нужденним і став священником. В Україні традиційно український святий Миколай одягнений в ризу з золотим оздобленням та корону, відтворюючи вбрання священника, в руках тримає посох. Святого Миколая супроводжують ангели і чортики, які вказують йому, де слухняні діти, а де бешкетники. В Україні резиденції Святого Миколая щороку відкриваються у різних містах, але у світі заведено вважати, що Святий Миколай мешкає в Лапландії, де навіть є офіційне село фінського святкового діда, що перейняв на себе риси Миколая – Йоулупукки. Тож нехай цієї ночі у кожну родину завітає свято, завітає диво, і у кожній хаті посміхнеться дитина, і буде щаслива вся її родина.